Найцінніше благо – життя. Скільки разів вам траплялося витрачати ваше життя в гонитві за придбаннями, які не такі важливі, як саме по собі життя? Чи розмірковували ви про це? Якби для вас життя було найбільшим благом, якби ви думали, як його підтримати, захистити, зберегти в найбільшій цілісності, у найбільшій чистоті, у вас ставало б дедалі більше можливостей отримати те, що ви бажаєте. Світле, осяяне, інтенсивне життя може дати вам усе. Ви думаєте, що поки ви живі, вам усе дозволено. Це не так. Якщо ви працюватимете довгі роки, щоб задовольнити свої амбіції, то якось відчуєте себе настільки виснаженим, пересиченим, що якщо ви порівняєте те, чого ви досягли, з тим, що ви втратили, ви помітите, що втратили майже все, а придбали дуже мало. Скільки людей кажуть, поки я живий, я користуюся життям, щоб досягти всього, чого бажаю – грошей, задоволень, знань і слави. І вони черпають, насичуються, а сили життєві виснажуються. І нарешті їм не лишається більше нічого, як припинити свою діяльність. Немає жодного сенсу діяти так, оскільки, втрачаючи життя, втрачаєш усе. Найголовніше – це життя. І ви маєте його захищати, очищати, зміцнювати, видаляти все, що йому заважає, стримує його, тому що завдяки життю ви можете отримати здоров'я, красу, силу, розум, любов і справжнє багатство. Отже, працюйте, щоби прикрасити ваше життя, зміцнити та освятити його. Ви скоро відчуєте, це чисте, гармонійне життя рушить з місця й інші сфери, де воно впливає на безліч інших сутностей, які потім з'являться вас надихнути і допомогти вам.